Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. Про головне з життя краю в наступні 10 хвилин. В Ужгородській міськраді офіційно завершили першу сесію сьомого скликання. На засіданні чиновники схвалили проекти змін до бюджету міста на 2015 рік, зміни до програми економічного та соціального розвитку та затвердили персональний склад постійних комісій Ужгородської міської ради. Кожне рішення 34 депутати приймали одноголосно. Серед іншого, на сесії вирішили питання оплати праці першого заступника міського голови, заступників та керуючого справами міськвиконкому.
Ми розглянули всі питання, які були передбачені в порядку денному. Це були нагальні проблеми, які потрібно було вирішувати, а саме це індексація до заробітних плат вчителям і лікарям, закупівлі за кошти місцевого бюджету новорічних подарунків для наших діточок, а також зміни до бюджету в частині виконання цих програм, які були передбачені програмою соціально-економічного розвитку на 2015 рік, і там треба провести часткове дофінансування.
Ужгородці занепокоєні містом вільно розгулюють щурі та миші. Неприємні зустрічі давно не рідкість. Втім, взимку шкідники несуть ще більшу загрозу, адже в пошуках їжі пробираються у приміщення. Як бореться з проблемою місто, дізнавалася Валерія Турок.
Обласний центр, вулиця Корзо. Кілька днів тому ужгородка Євгенія спостерігала тут неприємне видовище. Встигла сфотографувати на мобільний телефон.
Серед білого дня, близько першої години, йшли по справах у центрі міста і просто попід ногами бігала така неприємна тваринка, як пацюк, причому явно була вже кимось намагалася, хтось намагався її труїти, тому що була облізла, страшна, абсолютно людей не боялася, поміж ногами. Я розумію, що центр міста історичний і старі будівлі, але, по-моєму, соромно, що у нас у центрі міста гуляють пацюки, де купа дитячих закладів, матусь, не знаю, просто туристів. Соромно.
Проблема засилля мишей та пацюків для Ужгорода добре знана. Особливо загострюється вона взимку, коли гризуни з вулиць лізуть у приміщення, несучи низку загроз. Вберегтися можна. Для цього необхідно провести дератизацію – комплекс заходів, спрямованих на боротьбу з гризунами. У міській раді розповідають, дератизаційну роботу у житлових фондах контролюють, проте механізму впливу на власників кав'ярень, магазинів та інших підприємств немає.
Ну, справа в тому, що раніше ці обов'язки покладалися на санепідемстанцію.
Ну, наш Кабінет міністрів своїм указом заборонив планові перевірки. Взагалі-то, коли проводилася планова перевірка, тоді приходила санстанція і вона вимагала це. Ну, нема врегульовано законодавчо.
Аби врятувати місто від засилля щурів та мишей, в Ужгороді щороку восени та навесні обробляють парки, сквери, ухили річки Уж та густонаселені райони міста, де компактно проживають роми. Проте цього недостатньо, аби суттєво зменшити популяцію гризунів.
Впливати має мер міста, який повинен видати відповідний наказ і зобов'язати всіх підприємців підписати дану угоду. Чим більше угод, тим краще для роботи. Ну і краще для самого населення, тому що тоді інакше була би боротьба із гризунами в цілому, і може ми би добилися і кращих результатів.
Як відомо, розмножуються гризуни дуже швидко. Знищують продукти та комунікації, розносять важкі захворювання. Захищатися від щурів та мишей нині містянам доводиться самотужки. Плата за це відносно невелика. Обробка одного квадратного метра коштує 1 гривню 29 копійок.
І знов контрабанда. 500 пачок тютюнових виробів у середу виявив митно-прикордонний наряд на контрольно-пропускному пункті Tysa. Сигарети знаходилися у конструктивних порожнинах тягача, які попередньо піддавалися демонтажу. В наданому поясненні водій громадянин України визнав виявлений товар своєю власністю та зазначив, що власноруч приховав цигарки. Складено протокол про порушення митних правил. Цигарки та тягач загальною вартістю понад 460 тисяч гривень вилучено та доставлено на склад Закарпатської митниці ДФС. Укрзалізниця призначила 53 нічних потяги в різні регіони України. З 13 грудня почнуть курсувати потяги сполученням Харків-Мукачево, Харків-Ужгород та Київ-Рахів. Раніше Укрзалізниця надала 15 додаткових поїздів у західному напрямку на період новорічних та різдвяних свят. Графік руху поїздів на наступний рік з'явиться на сайті Укрзалізниці всередині грудня. Понад 1000 закарпатців стали волонтерами. Їх об'єднала благодійна акція «Купи зустріч, допоможи дитині». Аукціон зустрічей проводиться вже всьоме. Закінчиться акція 7 грудня, після чого волонтери зберуть кошти за лоти, аби придбати усе необхідне для дітей зі шкіл-інтернатів. Більше розкаже Анастасія Ножка.
Це слово містить у собі багато значень. Вікіпедія каже,
Відеоролик організатори акції створили, аби нагадати: обездоленим дітям потрібна допомога. Активістка Ольга Гатнер бере участь в акції не вперше. Спочатку як покупець зустрічі, згодом у якості лоту. Цьогоріч дівчина допомагає вирішувати організаційні питання.
Ми акцентуємо увагу на тому, що купуються не люди, а саме зустріч з ними. Ми ніяк не пропагуємо торгування людьми. Тут йде акцент саме не на покупці того чи іншої зустрічі з людиною, а саме на другій його частині. Тобто це виручені кошти, за котрі потім ми купуємо необхідне в дитячі будинки. Минулого року це була допомога військовим часткова.
В акції бере участь більше тисячі лотів, стільки ж і тих, хто змагається за зустрічі з відомими і невідомими закарпатцями. Координатор акції Павло Величко каже, найактивнішими волонтери будуть в останні дні акції.
Я сам також являюсь лотом, як мер студентської республіки, представлений і у Фейсбуку, і ВКонтакті, і є друзі, які хочуть зустрітися зі мною, можливо, навіть обговорити якісь теми, і які придбають мій лот. Ну, в Фейсбуку сума встановлена в 250 гривень, а ВКонтакті в 120 гривень плюс одне пиво.
Волонтери акції «Купи зустріч, подаруй дитині свято» сподіваються зібрати близько 50 тисяч гривень. Минулоріч зібрали понад 60.
Цього року плануємо саме основною метою взяти за основну мету поїздку в дитячі будинки, забезпечити їх всім необхідним, тому що ми контактуємо з цими закладами, контактуємо з самими дітьми і ми завжди питаємо, що їм потрібно. Найбільше діти, звісно, потребують засобів, гігієнічних засобів. Інколи просять у нас одежу, інколи ми самі приносимо їм іграшки, але зазвичай це, як завжди, під свята солодощі.
Організатори наголошують, акція серйозна. Були випадки, коли учасники активно коментували лоти, аби купити зустріч. Потім ігнорували повідомлення волонтерів та видаляли коментарі з власними ставками. Для таких у спільноті створили чорний список.
Дуже ситуація популярна, що молодь, котра є основними учасниками акції, відноситься досить, ну, можливо, легковажно. Тобто піднімаються дуже ставки, і коли ми розраховуємо на одну суму, в кінці, коли вже йде етап збору коштів, сума може вийти зовсім інша, тому що дуже часто починають видаляти ставки, <clears throat> зустрічаються люди, котрі відмовляються оплачувати. І ми пояснюємо, що це не жарт.
Вже 7 грудня адміністратори акції в соціальних мережах зупинять торги за лоти. Після збору коштів найактивніші поїдуть у дитячі школи-інтернату краю з подарунками.
Напередодні Міжнародного дня інвалідів Закарпатський обласний центр фізкультури і спорту «Інваспорт» вже традиційно проводить підсумкову спартакіаду з-поміж людей з обмеженими фізичними можливостями. Як змагалися спортсмени, бачила Олександра Тарамбець.
Цього року близько 400 спортсменів беруть участь у щорічній обласній спартакіаді з-поміж людей з обмеженими можливостями.
Ви бачите, з яким бажанням всі люди приїжджають. З кожним роком практично від біля 400 зараз уже спортсменів активних, які дійсно займаються на досить високому рівні. І цей захід, це, ну, я завжди говорив, це якби ми звітуємо про свою роботу практично за рік, що ми зробили, що ми могли ще зробити і що ми можемо зробити на майбутній календарний, можна сказати, рік. Для нас важливо, щоб ці діти, щоб ці спортсмени побачили, що ми про них дбаємо не лише в цей день, а на протязі цілого року.
Розпочинаються змагання традиційно з урочистостей, на яких керівництво інваспорту та представники влади відзначають кращих з кращих в різних видах спорту за підсумками року. А підсумовувати для Закарпатського центру «Інваспорт» є що. Цьогоріч восьмеро представників Закарпаття є учасниками паралімпійської та дефлімпійської збірних України. Окрім цього, ще 25 вихованців краєвої школи інваспорту – кандидати до головних команд держави та в резервному складі. За словами, обласна влада спортсменів з обмеженими можливостями в останніх рядах не залишає і вже виокремила профільний проект фінансування на 2016 рік.
Попереднє управління вже захистило бюджет на 2016 рік, і з ряду пунктів ми маємо окремо виокремлений в календарному плані спортивних заходів, окрема колонка йде по спорту інвалідів. Тому спортсмени з особливими потребами будуть мати відповідно свою кількість, відповідно відсотковість бюджету, який буде виділений на 2016 рік, і будемо очікувати нових результатів.
Опісля урочистої частини спортсмени, власне, і розпочали змагання. Учасники мірялись силами в футзалі, волейболі, легкій атлетиці, шахах, шашках та пауерліфтингу. Результати змагання відомі будуть уже завтра.
Наскільки ви закарпатець? Медійники та гумористи краю створили веселий інтерактивний тест. Відтепер користувачі інтернету, відповівши на кілька жартівливих запитань, можуть дізнатися, на скільки відсотків вони відповідають критеріям справжнього закарпаття, який, на думку авторів, знає, що таке гаті, гарадичі, пасуля, штримфлі, яка кава найсмачніша та де найбільше закарпатських заробітчан на Різдво.
Сама ідея виникла в Андрія Ганусича. Він є редактором одного з відомих закарпатських сайтів. Ми зібралися ідейним колективом Клуні, Джорджа Клуні. Вони називають, ну, ми називаємося так. Можете знайти нас десь в Фейсбуку і почитати. Питання є досить легкими, але якщо ви, до прикладу, з Черкащини, то вам буде дуже важко відповісти на ці запитання. Одне з питань, яке не війшло, це, що я пам'ятаю, «Інтернаціонал С». Перший варіант відповіді – гімн, другий варіант у нас був переклад слова «міжнародний» і третій – магнітофон з Югославії.
Цим завершуємо випуск. Більше розкажемо о 19-й. На все добре і до зустрічі.